Сьогодні понеділок, 3 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксовано на території Первомайської, Очаківської, Широківської та Березнегуватської громад. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 557 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 159 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Російська армія вже майже 2 тижні поспіль нещадно щодня обстрілює мирні квартали та цивільну інфраструктуру Миколаєва. У ніч на 1 жовтня ворог знову вдався до обстрілу міста ракетами та дронами «Камікадзе». Наші кореспонденти були на місцях ворожих прильотів, тож усі подробиці далі у сюжеті.
Місто Миколаїв продовжує щоночі здригатися від вибухів, які спричиняють обстріли з боку окупаційних військ Російської Федерації. Цього разу під ворожий вогонь знову потрапили житлові будинки, комунальні заклади та соціальні об'єкти. Другу ніч поспіль окупанти атакують Миколаїв одразу з кількох видів озброєння – дронів камікадзе іранського виробництва та зенітно-ракетних комплексів.
Щонайменше 4 ракети протиповітряної системи С-300 влучили в офісні приміщення. У мене за спиною ви бачите багатоповерхівку, в дах якої вдарила ракета, зруйнувала кілька поверхів. На щастя, постраждалі у нас легкі, без важких поранень, нема загиблих. Окрім того, деякі об'єкти в місті Миколаєві було обстріляно застосуванням дронів «Камікадзе» іранського виробництва, які мають маркування «Герань-2». Їх було попередньо 6.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено низку цивільних будівель, серед яких житлові будинки, соціальні об'єкти та релігійна споруда.
Були обстріляні два роддоми, перший та другий, обстріляна інфраструктура, є потрапляння в жилі будинки як частні, так і багатоповерхівки, це, в частності по вулиці Адміральській п'ятиповерхівка постраждала.
Російська ракета влучила у багатоквартирний будинок, пробивши дах. Суттєвих ушкоджень зазнали четвертий та п'ятий поверхи. На верхньому поверсі одна квартира постраждала частково, друга знищена вщент.
Как раз попал, видно, снаряд между 14 и 15 квартирой. 15-я разрушена полностью. Моя, нет кухни, ванной, коридора, нет стены между комнатой. Осталась стенка в маленькую комнату и более-менее целая ниша, где мои вещи. Вот мне там несколько вещей вынесли таких на зиму.
Все, что осталось.
Я работала пекарем в этой пекарне. Просто осталось ничего. Разрушено полностью оборудование, все пострадал магазин, люди остались просто без работы. У нас где-то 9-10 человек, и мы остались просто на улице.
У будинках поблизу повилітали вікна. Також постраждали припарковані у дворі автівки. За попередньою інформацією, загалом по місту відомо про 5 постраждалих, серед них одна дитина.
Це в районі першого роддому частна будівля, яка була зруйнована майже вщент. І там дитина та жінка, мати її, які постраждали від наслідків вибуху.
Наразі на місці працюють комунальні служби, проїзд вулицею Адміральська зранку перекрили. Тут прибирають територію від уламків та будівельного сміття і розчищають дорогу. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
Під прицілом військ РФ опинився і житловий квартал в Інгульському районі. Тут внаслідок нічних обстрілів травмувалося тримісячне немовля. Його разом з матір'ю ушпиталили до лікарні. Що кажуть самі жителі зруйнованої двоповерхівки, дивіться у сюжеті журналістів телеканалу НІС-ТВ.
Чергова гучна ніч у Миколаєві. Під приціл окупантів потрапили одразу два житлові мікрорайони.
Ночью, говорит, я спала, и оно, взрыв такой был, что сильный бабах, и у меня чуть окно не вылетело. И все, я тогда проснулась, вышла в коридор, дым тут стоит, этот, все, побелка вся посыпалась.
Олена від ранку прибирає наслідки нічної ракетної атаки. Кухня засипана шматками бетону. Залізні двері у квартиру від вибухової хвилі вивернуло з коробкою, а у під'їзді утворилася дірка у стелі. Більше руйнування у сусідки Галини. Вибиті усі вікна, а частина лоджії впала у спальню.
Я лежала на боку, спала, и упала на меня рама окна. Больше ничего не помню, как я бежала, как дочери кричала, ничего не помню.
Ворожа ракета впала у декількох метрах двоповерхівки прямо у двір. Уражаючі елементи боєприпасу посікли фасад та значно пошкодили дах і дерев'яні перекриття. А автівки, що стояли поруч у гаражах, вигоріли вщент. Оце у вас автівка була тут?
Машина там сгорела.
Да. А яка марка, бо я не бачу?
«Жигули».
Це, виходить, у вас і квартира трошечки постраждала, да?
Ну, квартира так чуть-чуть, это только окна.
Угу. І ви трошки травмувалися, я бачу.
Ну да, это стеклом.
За фактом нічного обстрілу Миколаєва поліція відкрила кримінальне провадження. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Неспокійною для миколаївців видалася і неділя, 2 жовтня. Вночі ворог знову обстріляв житловий квартал із перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300. Снаряди впали у двір багатоквартирних будинків, є поранені. Більше про наслідки атаки у репортажі моєї колеги Наталі Засядько.
Знову вночі і знову по житловому кварталу. О 3:45 ночі жителі Інгульського району здригнулися від потужних вибухів. Ракети С-300 впали біля двох чотириповерхових будинків. У двох квартирах на третьому поверсі виникли пожежі на площі 5 та 20 квадратних метрів. Загасити полум'я рятувальникам вдалося лише о 4:35. Усе майно місцевих жителів вигоріло вщент. В інших помешканнях вибито вікна та двері, винесено балкони, понівечено стіни та кімнати. Мешканка одного з пошкоджених будинків показує наслідки нічного прильоту. Уламками жінці поранило руку та ногу.
Балкона у меня, видите, сами нету. Спальни у меня тоже нету. Внутри стекла тоже все полетели. Короче, ничего нету. Сейчас выдают вроде как только пленку. И будем сейчас вот это вот все делать. Все, вы сами видите, все дома пострадали, абсолютно все. Ни одного целого стекла.
Від ракетних ударів на подвір'ї залишилася чимала вирва. Також руйнувань зазнали трансформаторна підстанція, електромережі та газопровід. Наразі частина будинків без світла та газу. Комунальні служби роздають жителям теплозберігаючу плівку для вікон. Її бере і Зоя Петрівна, чия квартира та під'їзд постраждали від вибухової хвилі. Про те, що сталося, розповідає зі сльозами на очах.
Балкон и в спальне окно. И все этажи наверху. Шестая, седьмая, восьмая квартиры и подъездные. В подъезде все выбило, окна и двери.
Усі доріжки у дворі вкриті склом. Містяни відрами виносять будівельне сміття та залишки від вікон.
Все окна, все. Все повылетало. Сейчас убираем все. Все, конечно, было все нормально. А тут очень. Ну так, конечно, все живы, все.
Зараз на місцях продовжують працювати ремонтні бригади, комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілів, а волонтери допомагають місцевим. На щастя, жертв серед цивільних вдалося уникнути. Щонайменше семеро людей отримали легкі поранення. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Пожежі внаслідок обстрілів та ліквідація дорожньо-транспортних пригод. Миколаївські рятувальники продовжують стояти на стороні життя і безпеки цивільного населення. З якими надзвичайними ситуаціями довелося боротися останніми днями, дивіться далі.
Постійні обстріли з боку військ Російської Федерації додають роботи й без того важкій праці миколаївських рятувальників. Вже кілька тижнів поспіль після відносного затишшя російські окупанти гатять ракетами С-300 та атакують місто з реактивних систем залпового вогню. Снаряди лягають в житлових кварталах та приватному секторі і часто стають причинами пожеж.
Так, у суботу, 1 жовтня о 4:15 ранку після чергового обстрілу у Миколаєві горіли адміністративна будівля та будівля профілакторію. ДСНСівці ліквідували займання на площі 500 і 1000 квадратних метрів відповідно. Вже наступного дня ворог поцілив у чотириповерховий житловий будинок. Там зайнялися дві житлові квартири. На гасіння пожежі пішло близько години. Додатково залучалися представники поліції, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгазу і бригада швидкої медичної допомоги. На щастя, минулося без жертв. Також у неділю 2 жовтня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про аварію на трасі Н-11 в селищі міського типу Воскресенське. ДТП сталося за участі двох вантажних автомобілів «Вольво» та «МАН». Одна автівка загорілася. На місце виїхали вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону. Пожежу ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Від ДСНС на місці працювали рятувальники та одна одиниця спецтехніки. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Комунальне підприємство «ЕЛУ «Автодоріг» відновило дорожнє покриття, пошкоджене під час ракетних ударів. Про це повідомили у міській раді. Працювали дві бригади та кілька одиниць спеціалізованої техніки. Роботи тривали на вулицях Нікольській та Адміральській і проспекті Центральному. Також комунальники провели аварійний ремонт доріг по вулиці Садовій, 3, 6 та 9 Слобідській. На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!